Так, всім привіт! Друзі, я не дуже люблю газобалонну пневматику, але на сьогоднішній день є виняток. Є одна моделька, яку я колись побачив на Ютубі і закохався в неї по вуха. Відразу вирішив придбати її. Пробігся по інтернет-магазинах, і там мені показали великий газобалонний, скажу м'яко, ключ. Потім я знайшов пару вживаних варіантів. Перший був вбитий повністю, тобто донор, продавали його на запчастини. А у другого був власник, продавець, повний неадекват, з яким я домовився придбати його пістолет. А він, ну, спочатку почав скидувати мої дзвінки, а потім взагалі зник. Ну, я закинув цю справу, а 3 дні тому я випадково натрапив на цей пістоль. Ви запитаєте, чого це така велика коробка, як для пістолета? Тому що цей пістолет, він ще й кулемет. Коротше, досить пиздіти, треба переходити до справ. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Буде цікаво. Так, ну багато хто вже поняв, що це за. Так. Це вживаний вже варіант. Є новий магазинчик і є старий. Є до них питання деякі. Взагалі до цих магазинів. Так, це використаний балон. Продавець показував, що там все добре. Так. І сам апарат. Я його, звичайно, вже відкривав, дивився. Такс. І ось такий красень. Це KMB 07 УЗІ від тайванського виробника KWS або KWS, кому як зручно.
Є невеликі такі ось подряпинки, але все працює. Є автоматичний режим, шмаляє чергами. Ну, досить непогана моделька, як мені здається. Є деякі недоліки у цієї моделі. Це стосується магазину. Є питання до матеріалів, з якого зроблено. Деякі спеці інтернет-магазинів розповідали одне, а насправді виявилося, що зовсім інше. Ну, я зараз не буду за це балакати, я зроблю відео і там все розповім. Не будемо бігти перед паровозом. На цьому все. Підписуйтесь на канал, буде цікаво.